Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні з вами ми будемо готувати звичайні смачні здобні булочки. Для цього я беру 1 літру молока. Можна половину давати молока, а половину води. Трошки підігріваю, щоб воно було тепленьке. І вливаю. Потім додаю один стовпчик дріжджі. Мішую, щоб дріжджі розійшлося в тепленькому молоці. Дріжджі в нас розійшлося. Потім я додаю трошки розтоплене масло, можна маргарину, приблизно 100 грам. І будемо додавати муку. Тісто без опари. І будемо потрошки його підмішувати. Далі даю я 2 яйця. Перемішуємо, потрошки додаємо муку. Далі даю я стакан цукру. Хто любить дуже солодке, може давати трошки стакан і ще трошки. Ой, може, то ще чуть-чуть далі. Я додаю приблизно 200 грам, 150 грам олії. Олії і трошечки підсолюю. І все це замішую. Тісто я замішую, щоб не було дуже таке тверде і не було дуже м'ягеньке, щоб воно було ніжне і пухнасте. Файно його вимішуємо.
Так, тісто в нас вже майже готове. Треба його так замісити, щоб воно відбивалося від руки. Ну, я ще його трошки підмішаю, і воно вже готове. Ми його зараз накриємо і поставимо в тепле місце, щоб воно нам підброчувало.
Все.
Ось тісто в нас готове, воно вийшло таке ніжне, еластичне. І ми його ставимо в тепленьке місце, накриваю рушничком, щоб воно собі підкисало. Ось так. І тісто у нас буде бродити. Ось, як ми бачимо, тісто вже в нас підійшло, готове. Зараз ми будемо виробляти булочки. Підсипаємо дощенку мукою. І посади. І так, бляшку ми змащуємо олією, щоб наші булочки не пристали. І зараз ми їх виробляємо і накладаємо.
Бачиш, як мама робить?
Ось будемо ми їх вирізаємо. Ось наші булочки, ми їх накладаємо джем і зчіплюємо. Складаємо ми їх на бляшку. Ось вирізаю я їх, накладаю начинку. Ось так і складаю на бляшку. Ось булочки наші вже готові, трошки вони підійшли. І ми їх зараз помащимо яйцями. Ось булочки наші вже підійшли, і ми їх сажаємо. Сажаємо на 200-180 градусів. Ось ми посажали наші булочки, закриваємо і печемо приблизно 15-20 хвилин.
Ось наші булочки вже готові. Вони вийшли смачні, пухкі і апетитні. Бачите, які пухкенькі. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була на каналі Смачна кухня. Всім до нових зустрічей!